Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні говоримо про український фіатний сервіс GeoPay. Вони анонсували чергове велике партнерство з топовою біржею Huobi. Відповідно, сьогодні розберемо усі переваги даного сервісу та протестуємо їхній функціонал. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео вподобайку. Давайте одразу розпочнемо знайомство з сервісом GeoPay. Як бачите, ось так виглядає їхня головна сторінка. Ми можемо одразу перейти у власний кабінет. Як бачимо, інтерфейс тут досить якісно пропрацьований. Однак насамперед нам потрібно пройти реєстрацію. Вона є тут досить простою. Насамперед вказуємо свій мобільний номер, туди приходить код, підтверджуємо його і розпочинаємо заповнення анкети. Там залишаємо інформацію про себе, вказуємо емейл та придумуємо пароль. Після цього нас перекидує на ось цю сторінку, і перш ніж ми розпочнемо повноцінну роботу з фіатними коштами, нам потрібно пройти верифікацію. Це досить базовий процес, який виконується за допомогою одного з наших документів. Я пройшов через закордонний паспорт і підтвердив верифікацію селфі. Мені все перевірили буквально за п'ять хвилин. Після цього ми можемо заходити у вкладку «Поповнення» і поповнити наш баланс з будь-якої карти Visa чи MasterCard. Далі ми вже зможемо поповнювати нашу біржу. Як бачимо, біржа Huobi є далеко не першою в списку, тут одинадцять бірж, однак чергове партнерство з топовою біржею вказує на великі масштаби GeoPay і їхній постійний розвиток. Давайте перейдемо на біржу Huobi і я покажу, як можна поповнювати, використовуючи даний сервіс. Так от, ми перейшли на біржу Huobi. Що стосується самої біржі, тут додати нічого. Біржа топова, входить в топ двадцять по CoinMarketCap. В принципі, я думаю, більшість із вас про неї чули або використовували. Як поповнити баланс через GeoPay? Ми заходимо в мої активи. Так, обираємо фіатні кошти. Так, тут показати усі і бачимо ю а, гривня. Обираємо депозит. Так, у нас валюта гривня, у нас спосіб оплати GeoPay. Тут ми вказуємо суму, яку ми хочемо оплатити. В моєму випадку це п'ятсот гривень. Як бачимо, комісія складає один відсоток плюс п'ять гривень. Далі ми натискаємо «Сплатити».
Нас перекидує на сторінку сервісу GeoPay. Тут потрібно буде увійти в свій аккаунт і підтвердити дану операцію. Я увійшов у свій аккаунт GeoPay, підтвердив транзакцію і, як бачимо, моментально пише, що депозит успішний. чотириста дев'яносто гривень внесено на мій баланс. Я зараз заходжу в спотовий гаманець і бачу, що справді чотириста дев'яносто гривень прийшли. Далі я можу перейти в спотову торгівлю, обміняти свої гривні на ю ес ді ти і купувати безпосередньо ту криптовалюту, яка мене цікавить. Також в будь-який момент я можу вивести свої кошти назад на аккаунт GeoPay. Тобто, якщо вас цікавить поповнення напряму через гривневі сервіси, GeoPay – це, в принципі, зручне рішення. Тут ви можете поповнювати від якихось мінімальних сум, банальних сто гривень, до ста тисяч гривень за одну транзакцію. Ну і декілька слів на завершення. Не хочеться бути багатослівним, але абсолютно очевидно, що GeoPay постійно розвивається і їхні співпраці з лідерами ринку вказують на їхній професіоналізм. Спочатку Binance, WhiteBit, а тепер і Huobi. Тобто GeoPay хоче працювати з найкращими, адже в них також найкращий сервіс. В принципі, якщо ви цікавитесь криптовалютами, ви можете оцінити усі переваги самі. В мене ж на сьогодні все. Я вкотре дякую за те, що дивитесь цей канал і залишаєтесь у підписках. Дякую усім за увагу і до наступних відео.